Добрий день! 11 лютого грузитимем кукурудзу. Трохи є. Зараз вигрузимо, ціни нема. Завівся куник нормально. Так що манітушка поламалась. Будемо грузити куном. Грузимо кукурузку потихеньку. Куником. Той п'єдестал. Високі камази. Ціна трошки піднялася, але все рівно слаба. Знімають багато за влагу. Треба ждати весни, щоб висохло. Машину загрузили тепер у прицепи. Ну, благодаря такому намосту то й грузимо. Так би б не загрузили, високий дуже. А так фактично пів метра. Отакенна висота, нарощений, страшне КамАЗ. Ну нічого, потихеньку загрузимо. По сравненню з прошлим роком, то ціна зовсім слаба. В прошлому році ми в такий час грузили, хоч, ну да, якраз перед війною. То казали: "Боже, слаба ціна, 8 тисяч". При тому доларі. І тепер ціна 5400. Тоді долар 27 стояв, а тепер 40. От і заробили. Ну нічого. Щось буде. Ну все, вигрузили кукурудзу. Загрузили два КАМАЗи. Така куча була. І виперли. Нема ні кукурузи, ні заробітку.
В прошлому році, як молотили, вона була суха, такого сйому не було. А в цьому році тепер же ж сйом, помимо відсчоту того, що проценти, при 10, наприклад, процентах 10% знімається, ну, я розумію, що воно випарується. А ще ж і сушка подорожчала. 200-220 гривень тонопроцент. Оце з 10 при 10, десь при 24 вологи 2200 з тони заробіток сушки. А наш заробіток таке. Залишилося ще трохи нашої чорної валюти. Таке, може, машина дві. І ця обезцінилася валюта наша, збіжжя. Коли в прошлому році ми могли за 30 тонн соняшника придбати МТЗ, то в цьому році той же самий МТЗ вже коштує 90 тонн. Так що збідніли ми утричі. Отакі діла. Ну, може, якось переживемо. Все, до побачення.